Без черг і паперової тяганини зустріли вікенд держслужбовці у столиці. У п'ятницю посадовці працювали на спортивній базі «Святошин». Змагалися за кращий результат з футболу, настільного тенісу, шашок, шахів та волейболу.
Волейбол вже виграли, будемо далі боротися за призові місця.
Призові місця учасники спартакіади виборювали майже півдня. Втім, сумлінно до змагань поставилися не всі. Після першого ж турніру багато хто пішов додому, щоб побачитися з друзями. Держслужбовці, які залишилися на олімпійській базі, також не скаржилися. Сонячна, але не спекотна погода зіграла на руку організаторам і учасникам. Для Аліни цьогорічні змагання з настільного тенісу – привід для встановлення чергових досягнень.
Первое место я занимаю, наверное, раз четвертый. Два раза в Крыму была, занимала второе.
Позмагатися за призові місця на спартакіаду запрошували і декого із керівництва КМДА, а також глав районів. Однак поганяти м'яча відмовилися майже всі. Вболівати і відстоювати честь району на турнір прийшов лише голова Дарницької адміністрації. Втім, його присутність футболістам не допомогла. Розгромний 3-0 на користь Деснянського. Надолужити втрачене планують на всеукраїнській спартакіаді у Ялті. Андрій Лащ, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».